Друга частина вирішила не обтяжувати, а, а, тьфу, а просто поштрикати по пінопласту. І подивитися, що з цього вийде. Щас трошки пороблю і покажу, що вийде. М, Поки що виходить якось так, пробую далі. Ой, забула виключити. Ну, вийшло якось так, тепер буду знімати. Отак вийшло. Тепер трошки ще попробую придати їй форму і буду далі показувати. Все готово. Тепер ставлю очі. Беру пакетик, такий малюсенький, себе важливо, щоб нічого ніде не розсипалось. Буде малюсенький. Так, от керіваю. Так от, оце зніму. Руки запарились. І достаю. Раз. Зараз, зараз. Ось. Ось. Отак.
Що там, зайчиня? Вийшло, да?
Де вийшло?
Чого?
Тому що я око вставила, а воно вилізло от сюди. Вставила перше око.
Зайчик, можна я твою сумку таку чуть-чуть коротшу?
Ага.
Ну, щось тут. Ну, це трошки неправильно вона, да?
Ага.
Хай така буде.
Нормально все.
Що?
Нормально.
Ну, то хай буде.
Тільки я відео знімаю, добре?
Може, в когось довший телефон. Я теж попробую.
І от так. Друге око вставила. От що тут вийшло? І оце, оце спереду, а така ззаді. Ззаді. Ну, а взагалі мені сподобалось, тільки треба трошки ще навчитись. Всім пока.